Co najmniej 20 dronów wle rosyjskich wleciało na terytorium naszego kraju. Teraz na to Ameryka muszę na tym czas zniszczyć Rosję. Ale to nie jest dokładnie. Ale ty masz szansę zniszczyć Moskali już dziś, jutro, pojutrze i każdego dnia. I możesz dorzucić do tego swoje trzy zloty. Legalnie. Nazywam się to Rusoris Madafata. То свідомий українці, кори опрацювали дрони, хто нижче російські дрони і піхота російські. Можна знищить москалі на Україні і не пустять їх до Польщі. Цьогоденний рапорти достав дронів до війська українського. Завдяки вам їм було доставлено 380 нових FPV. Бажаю здоров'я! Хочу подякувати спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 60 дронів для Родбипаково 80-ї бригади. Ми будемо продовжувати знищувати і вражати ворогів України. Слава Україні! Взвод безпілотних авіаційних комплексів 3-го батальйону територіальної оборони 123-ї бригади. Слава Україні. Героям слава! В Ютубі напіш Стерненко. В Ютубі напіш Стерненко. Забач його канал, так. Сабскрибуй. І вибірш остання ролка. Остання ролка, там є платнощі, Лінкін посилання на лінк на так, Я вибираю монобанк. то найліпі відгодні для мене, бо там є Apple Pay. так. Я завжди плачу uh, 1000 гривень, то є 90 злотих, плюс-мінус. Але ти можеш заплатити хоч 3 гривні, хоч 1 злотий. так, І ти можеш, або так. Я роблю з гривен кожне платність. Далі Apple Pay. Ну і далі вибирам карти, ну і роблю платність. По оплаті очимаш такий файний скрін. Той скрін ти мог забачити в кінці кожного моєго ролки. В кожному моего ролки на концу є той скрін. Якщо хочеш хранить польське. Далека от її границ донать на русарис. Російська атака проти Польщі показує, що росіяни не те, що не думають про завершення російсько-української війни. Вони навпаки думають про те, яку б нову війну розпочати. І за цих обставин ми не повинні мати ілюзії і маємо іще ще більше допомагати силам безпеки та оборони України.